Ну, Владоса тут отака темка, каблучок сімдесят, навчальний.
Не, не.
<laughs> Нормально ти, Владос, двигаєшся.
Це не моє.
Короче, що? Привів мене Владос на новий ставок. Каже, клює бомба просто. З кожного закиду розриває.
Бери.
Даже на, на Мікі Мауса. На, на Мікі Мауса Петрашевського розриває.
Білого. Білого.
Того зараз будемо пробувати. Ну ладно, зараз буду складати. Поводка хоч дай мені грузик і приманку. Хоч поводка вже дай, чи що.
От мене нема, мене є протофлюр.
Це зв'язався. Нема в чоловіка ні поводка, нічого. Коротше, у нас є прикол з Владосом. Ми, коли приїжджаємо разом ловити рибу, як правило, ніфіга не ловимо, вообще, ніколи. Головня ми в цьому році просвистіли.
Через кого?
Через Владоса. Що, щуку ми ловили?
На щуку я навіть не їздив.
А весною?
Ніколи.
Ні, то в прош- прошлому году ми з тобою були.
То проти сезону.
А, сома! Владос, сома, скільки?
Два виїзди було.
Да, два виїзда холостих. Зараз ще подивимося, як ми наловимо. Красиво, конечно, красиво. Владос веде. Ну такий, да, перспективний містячок. Зараз тут щуки буде багатезно. Попробуємо спочатку з ультрика, а далі і щучку перевіримо. Вообще не в тему. О! Блін.
Є, да?
Це дуже похоже на карася, Владос.
Думаю.
Або коробчук. Ну, повадки не окунячі ні разу. А, щука. Два грамчика вольфрамчика.
Глибини взяла, да? Ну, типа.
З середини, да.
Глибини.
Ну вона так підсіла, як підсідає оцей осінній карась.
Ага.
Да ні, ти мені аби, типа, хелпанув, щоб взяти її. Десь отут.
Не зріже вона.
Та оце щас подивимося. Тільки дуже в натяжку, якщо на зубах він, то дуже в натяжку.
Ну, це так.
А ну-ка. Сралечка. Давай, давай, хватай.
А, на зубах.
Є.
Есть.
Оце тобі прощупали, да?
Окуня.
<laughs> Окунька. А де? Там десь всередині.
В шахті, в шахті.
Прикинь.
В шахті.
<laughs> Прикинь, як вона не зрізала.
Півкілушка, да?
Та яка півкілушка, грам триста може.
А, може, я не шарю.
А ну, дивись. Тупо всередині.
Хоч на тобі там вже, короче.
Да, сейчас я беру інструмент.
Ой.
Беру інструмент.
Прикольно, конечно, вообще.
Що?
Я почти забув.
Та в мене ось є.
Я ще тобі не найду, короче.
Ой, а приманка тупо, тупо в, шах...
В шахті, да?
в шахтюрі. О.
У мене є цей віник ось.
Та ні, а я, кстати, свій втопилась. На одній із останніх рибалок. Ну така, да. Сралічка. Може буде умісним і половить лайтиком. Пузяка влупила.
Пригнула. Як я на річці. Яка там там.
Такс. Все, руки рибой пахнуть. Вообще класс. Ну возьму сейчас лайтик. Лайтиком ще провірю. Може тут та щука така активна. Да, Владос есть. Я думаю, що щупік. Прям, прям із тієї коряги.
А. Халява, да? Що
Де який? <laughs>
Ну, то я такого десь зловив.
Кликастий. А! Як Владос по розміру. Так, Владос, що то ти цей?
Забув приманку.
Щось ти на свого Мікі Мауса.
Ну, знаєш, мені отак нравиться іслідувати нові ставки.
Та понятно.
Якщо воно клює. А туди кинув прямо під саме, саму коряшку.
Стояв, достань.
Да, стояв там. Ждав. Ну, тільки аби не вітер. Вітер взагалі дуже сильно мішав.
А що покльовку, чи?
Ну да, дзвінка. Він пару раз бив. Я спочатку, коли він бив, думав, що то ямки, і не всікав, а тоді думаю, та блін, всічу. В принципі, перша точка нормальна.
Ну да. А ти такий нормально собі.
Ну, ця точка зараз рибна буде.
Ти согласен?
Ну, вон, ну ти що, вон, глянь, вон. Вона ж там, вона ж там стоїть. Не знаю, записав чи ні. Вона, поняв, за кусочок дарця взялась і висіла на дарцеві. І відпала. Я думав, що зрізала, ну насправді. Бачиш, ну тут на скарпа должно клювати. Владос пакує.
Ох, головою, наверное, трясе.
Скорпік то делає вещи. Ні, ну окунь тут більш-менш нормальний такий.
Не, ну.
Владос, ти пакуєш, короче, дуже жорстко, я бачу, за тобою не вспіваю.
О, такий клювало тобі. Примерно.
Ну це хороші горбачі.
Ну там сто грамм у него есть, да, примерно?
Єсть, я думаю, єсть. Хоч он зважить.
Прилетает?
Да.
А ну да.
Будеш важити?
Да, ради интереса мне.
Щас коментатори фу. Ну це не, не всі, не всі, а.
Я ще дилетант. Я дилетант, мне интересно. Я же не про.
Що там важить?
Я же не про.
Як мені пише чувак. Оце треба було заплювати з лодки там, де чоловік рибачив. Що, місць не було? Таких, блін, не було.
шістдесят.
<laughs>
Подсило, тут нормально подсило.
А ось за це. Ай, бляха, покльовка.
Було, да?
Угу. Контакт.
Ну, я намутить свое место.
Капець. А ну що?
Ну, правильно же так, да, делать, типа, тут, наверное, чтобы щеку щеку виходить по вітіля, наверное, з цієї щілини.
Десь на середині цієї складки. Ой! Капець. Така подача. Така подача. Ти шо?
От.
Є?
Да. Щучка. Да. Чи судак? А, судачок. О, стандарт. Окуньок. Йдемо з Владосом дуплетами. Жорсткими.
Трошки більше, не набагато.
Це вже хорошо. Є. Да.
Ви мене.
Ви мене випросив.
Нагліти.
Це такий. Я думаю, йому просто тут багато цих три грама, що ми кидаємо.
Може, да.
Ну мені щось ставить менше впадло.
Хорош.
О, Владос, клас.
Є.
Є? А ну так, щоб, щоб в лоба або в бланк отлетіло, сделай красиво.
Ти на машину ось накинув.
О, все, пока. Точка.
Або ти хочеш?
<laughs> Точка освободилась.
Хочеш таке світло?
Є. Конечно.
Хочеш, да? Там, на
А там?
Ну, тут справа.
А! А! Ти шо? Я аж його аж видіргнув, блін.
О, бля.
А це точечка, да, стали?
Що так і було інтересно, що я тихо?
Так отпусти його ще дужче.
Курва.
Блін! Така подача. Ну, там видно окунь стоїть.
Бляха, ну так не кинув, так щоб шнур так не пішов.
Тупо такий тик.
Та пробуй, може, ти, маленький.
Та не хочу я, мало, бач, стягнув. Та це окунь.
А давай тим более на, на цей пробуй.
Не хочу я тим ультриком ловить. Мені на лайтик хочеться. Шамарнуть щось.
А. Зі... Ні, не зійшов, це просто такий окунець. Ох і всік. <laughs> Ох і всік дурака. <laughs>
Так нормально, да?
Та такий собі. О.
Да ладно, да ладно, да ладно.
Такий он вдарений, хтось його підхавав. Ось.
Mm.
Два клика, дивись, чисто. Судачок.
Да. Мені вдалося спасти приманку.
Молодець. На кислоту. Кислотний фюженок. Двохдюймовий.
Чого?
Там ще є.
Надо ставити торпапу.
Ну так став.
А, поставив.
Я його так всік.
Где да?
Як ніколи не всікав. <laughs> Тупо вже просто на всіх парах. Ну тут реально, оце, якщо водойма якась така незнакома, ставиш двохдюймову зріз. Щука.
Ну, конечно.
Я думаю, що щука нормальна. нуль сорок п'ять флюр.
А Кларка вранка, зранку, ти без ріже, ти без ріже.
Да. Різанула, диви. Це хороша щука, Владос.
Тупо, тупо як, диви, тупо як, як ножиком, тупо як, як скальпелем.
Прикусила.
А.
Це могла бути, ну, нормальна там кілошка.
Ну да, двушка якась, двушка, двушка якась, да?
А це стою, як наче всраний тепер.
На кислоту. Доставай мені цього.
Фюжена?
Дарсика.
Та я ж тобі давав.
Чи там не Дарсика, а цього. Ти ж його відірвав.
Я не доказав. Оце на любому ставку.
Вже типа як звичка ставиш, да?
Да, ну, типа, якщо ставок тобі невідомий, оце два дюйма, любу двохдюймову приманку, ну бажано, звісно ж, фюжена. В кислоті. Само собою.
П'ять?
п'ять грам, да. нуль сорок п'ять.
Наказав, да?
Що казав?
Ну, ти казав, зріже, зріже тобі, воно зріже, тобі зріже.
Ти,
А він же не, не мені, а собі.
ти ж так і хотів, да, щоб в мене щось так пішло не по плану?
Ні. Ні, ну все одно, ну.
Да.
Бач, тебе очі аж загорять. Аж очі тебе горять, я бачу.
Що ти бачив? Як дід бабука бачив.
Ти гру- грубіян. Бачиш, і окунь на кислоту похватився.
Да, та ну період же ж такий. Кислотний. Так. А застібку ти мені що, сам я должен знайти застібку чи що?
А, ну. Я вибачаю, я тобі сам, сам не дав.
Ну, ти такий, ти такий чудний мені.
Ну да, флюр дав.
Флірдав.
Чебурашку дав, а засібка що, сама появиться чи що?
Сама, да. Це тільки що було іменно на паузі. Окунь. Да, які горбачі.
Зажирає, тут подбадила. Впав, да?
Да. Це воно.
Їсть не красніє.
Іменно на паузі туп.
Ну, що не кра... Не красує таке.
Ну і хороший такий, да? Це, цьому, мабуть, грам сто точно було. сто п'ятдесят. Да. Блін, так вони доганяють. Я таку даю равномірку. Вони тупо доганяють його.
Ну, типу, зажирає.
Да.
Ну, да.
Де?
Ну, там що?
Була подача?
А ні, не трава.
В сумку, в сумку, все в сумку.
Та було б нормально, да, якби? Якщо ми брали все.
А таких окунчиків.
Ну да.
Та. О. Владос работает.
Є окунчик.
Хорош.
А ні, не великий. Тоже на такій паузі, якщо.
Нормальний. Порядочний.
На миша.
Блін! Чисто на Петрашевську мишу.
Я казав, що вона ловить. Ти мені не віриш, диви який. І в тебе є.
Ой. Я чисто так всікаю їх. Це прям малий, малий-малий.
Перед цим кидався зелень.
<laughs> Глянь, ну.
На нього єлі заїв. Як він жадний, походу, чи активний, чи голодний, що він так крепко їсть.
Да. Голодаючий він.
Южний почти. Ну, не такий, конечно.
О! Це хороший, якщо це окунь, то це нормальний окунь. А, судачок. Да, судак. Да. Невеликий. Ого, який ти. Який ти злий. Поки Владос там ловить окуня на мишу від Юрія Петраша, я підіб'ю невеликі підсумки, бо ми вже, чесно кажучи, задовбались цілий день сьогодні на ставку. Що, у мене там клювало на свінга два і п'ять кейтечівського, на дартса. І ось під кінець дня я взяв три упаковки, в мене було ф'юженів у таких кольорах, але вибрав саме кислотний і не прогадав. Багатенько окунців, судачки, ну і могла б бути щука хороша. Ну, то вже таке, то вже історія. А Владос, покажи, на що ти ловиш людям.
Якраз на приманку.
Хай знають. О, є. На що ти мишу завалив?
Ну, працює.
Так що, ну, в принципі, розвідувальна така рибалка непогана, мені сподобалась. Недалеко від дому ставок, грубо говоря, там скільки, кілометрів п'ятнадцять-двадцять, менше.
Меч.
В принципі, прикольно. Через те, що в мене тільки один комплект, мого комплекта немає, і приманок нормальних немає на щуку величеньких, тільки, тільки ф'южени. То може ми могли і щось більше зловити, а так, а так така в нас вийшла рибалка. Тому всім goodbye. Давайте, ще зустрінемося.